четвертого березня у першій домашній грі весняної частини сезону на Кубок України проти Донецького «Олімпіка» ворскляни грали у звичній біло-зеленій формі. А вже восьмого березня у шістнадцятому турі чемпіонату України футболісти вийшли на поле у чорних футболках із написом «Антон Сів Грицай». Герой, відданий уболівальник полтавської «Ворскли», загинув майже місяць тому під Маріуполем. Товариші загиблого хлопця «Ультрас» розгорнули чималий плакат із портретом Антона і усім стадіоном вшанували його пам'ять хвилиною мовчання.
Футбольний клуб «Ворскла» висловлює свої співчуття рідним та близьким Антона.
Ребята знают, говорю, что общались. Я лично не знаком, поэтому только светлая память могу сказать.
Після програшу донецькому «Шахтареві» та нічиєї з донецьким «Олімпіком» уболівальникам здалося, що ворскляни розучилися забивати. Але вже восьмого березня футболісти подарували уболівальникам перемогу над ужгородською «Говерлою».
У нас, в принципе, ничего не случилось. Ну, проиграли «Шахтеру» на выезде. Ну, с кем не бывает. Олимпик, кубковая игра тоже там никакой катастрофы нет. ноль ноль, ничего страшного. Еще есть вторая игра, будем играть. Поэтому состояние у ребят нормальное, в коллективе все хорошо, никакой паники нет.
Наші земляки мали кілька гольових моментів, проте відкрити рахунок змогли лише на тридцятій хвилині. Тоді захисник «Говерли» Сергій Люлька переправив м'яча у ворота своєї команди. А вже на сімдесят п'ятій хвилині Артем Громов красиво і точно пробив у нижній дальній кут два нуль.
Поздравим наших женщин, девушек, мам, дочек с восьмым марта. Пожелаем им цвести, радовать нас, мужиков.
Мы готовились серьезно к Говерле, зная, зная и уважая тренера Говерлы э, Вячеслава Викторовича э, Грозного, я знаю, знаю, что он может из ничего что-то придумать. И последнее время команда Говерла непредсказуема.
Наступну гру ворскляни зіграють на виїзді з донецьким «Металургом», а вже двадцять першого березня у Полтаві із Дніпропетровським «Дніпром». Побажаємо успіхів нашій команді.